Так, друзі, всім привіт! Маємо такий трактор саморобний. Ось така ракета. Ось. Тут в нас стоїть мотор е, Газон п'ятдесят перший. Будемо його переробляти, замінювати, ставити Гольф четвертий дизель. Ось така пушка. Така навіска. Така дуже-дуже мощна. Серйозна. І хочемо зробити його для себе, щоб було чим працювати. Ось так все тут серйозно. Дуже серйозна машина. Такий чималенький, величенька така пушка. І все, будемо щось мудрувати. Ось такі справи. Покажу, знімаю таке коротеньке для вас відео. Покажу до і після, бо будемо сьогодні гнати його до майстра, до спеціаліста, щоб починав робити. Це газон п'ятдесят перший. Треба замінити. Не подобається нам. Ой, заводьте. Ось така, друзі, пушка. Як гарно працює. Звук дуже серйозний через вихлопну. А так він дуже тихенько працює насправді. Вихлопна просто дуже сильна. Ось так. Потім покажу вам відео, що з цього вийде. Потім, друзі, зніму ще для вас відео, покажу, який буде результат уже після. Будемо чекати.
Кажи, яке сьогодні, яке сьогодні число, провіряємо мотора на продаж.
Сьогодні яке?
тридцяте? Да?
Сьогодні у нас тридцяте, тридцяте. Мотор не заводився три чи чотири роки. Завівся, працює, все
тридцяте травня.
класно. Сьогодні, да, сьогодні тридцяте травня. Там мене там буде показувати. І все, будемо робити. Тому, друзі, слідкуйте. І чекайте кінцевий результат.